Мишеня Тім не хоче прибирати. Мишеня Тім дуже любить ходити до дитячого садочка. Там у нього багато друзів: хом'ячок Юга, їжачишка Теса, кроличка Фіпсі та борсученя Діті. А ще в дитсадку багато всіляких цікавинок. Сьогодні, наприклад. Малювання аквареллю У мене буде зелене дерево, а в мене будиночок. кричать малюки. А я намалюю нас із татом і подарую картину йому. оголошує тім і вмочує пензлика у воду. Всі зосереджено малюють. Нарешті вихователька говорить: Все, збирайте фарбу, виливайте воду зі слоїків. Ну, наведемо лад усі разом. Я приберу фарби в шафу, зголосився Хюга. Фіпсі вже тягне великого слойка з водою. Давайте мені пензлики, я їх гарненько вимию. Діді і Теса розвішують малюнки, щоб фарба висохла. А що ж робить машенят Він навіть не намагається допомогти іншим. Прибирати не цікаво, буркотить він. Я краще ще помалюю. Друзяки Тіма водять хоровод і співають. Тім також хоче. Я з вами, зачекайте на мене, кричить Тім. Він швиденько покидав скриньку фарби, пензлики і навіть слоїка з водою туди засунув. Ось і все прибрано! І не потрібно довго вовтузитися, оголошує Тім і біжить до приятелів. Але тут до нього підходить вихователька. Тіме, ти ж знаєш, насамперед потрібно прибрати, а потім починати нову гру. І прибирати треба добре, а не абияк. Вона бачила, як Тім усе складав до скриньки. Інші малюки. Перестали гратись. Вони стоять і дивляться на Тіма. Тім мені не подобається, тихенько каже одна дівчинка. Мишеня тім невдоволено набундючився і схрестив лапки на грудях. А я не хочу зараз прибирати. Раптом фіпсі вигукнула Погляньте, із скриньки тече вода. Лишенько. Тім залишив свій малюнок порад зі скринькою, а не повісив сушитися, як інші малюки. Слоїк перекинувся, вода витекла і залила його малюнок. Усе пропало. Мій малюнок зіпсувався. Вихователька намагається втішити Тіма. Не хвилюйся, завтра намалюєш татові нового малюнка. Ще красивішого. Але Тім сумно хитає головою. Краще не вийде, я так уже не намалюю, і мені нічого показати таткові, а все через цю дурнувату скриньку. Ну, що ти говориш, Тіме? докоряє йому вихователька. Ти ж сам розумієш, що справа не в скринці. Якби ти все ретельно прибрав разом з усіма, то цього б не сталося. Тім засмучений. Сьогодні невдалий день, скаржиться тім удома своєму ведмедику Тенді. До кімнати Тіма заходить його сестричка Лілі. Пограймо в квача, пропонує Тім. Ні, тут зовсім мало місця, каже розважлива сестричка. Тим паче ми зараз будемо їсти. Мама просить тебе прибрати іграшки перед вечерею. Нічого я прибирати не буду, кричить тім. Знову до нього чіпляються з прибиранням. Він дуже сердиться. Я наведу лад, коли захочу, і не треба мені вказувати. Настав вечір час лягати спати. Тім одягнув піжаму і ліг у ліжку. Мама прийшла побажати йому гарних снів і заклякла на порозі. Тіме, а чому ти не прибрав? Я прибрав, а теті знову все порозкидав, бурмотить Тім червоніючи. Тіме, ну як тобі не соромно? Мама хитає головою і не прибрав. І звертаєш усе на ведмедика. Гаразд, сьогодні вже пізно, але пообіцяй мені, що завтра ти наведеш лад у своїй кімнаті. Обіцяю, шепоче Тім. Мама почитала Тіму перед сном і міцно обійняла його. Спи, моє мишенятко! Вранці тім ніяк не може знайти свою іграшку. Де мій Супермиш? Теді, зізнавайся, це ти його заховав? Тім перешукав усюди. В кімнаті до цього був безлад, а тепер і стопити ніде. Та де ж він? злиться тім. Я хотів показати Супермиша своїм друзям у дитячому садочку. Мабуть, це Лілі його взяла. Тім прибіг у кімнату до сестрички. У лілі порядок, навіть ліжечко вже акуратно застелене. Тім кинувся до скриньки і почав одну за одною викидати іграшки. Що ти робиш? закричала Лілі. Негайно перестань. Навіщо ти чіпаєш мій одяг? Тім уже дістався шафа з речами. На галас прибігла мама. Що сталося, Тіме? Це ти влаштував цей безлад. Нічого я не влаштовував, бурмотить Тім. Лілі вкрала мого супермиша і заховала, але зараз я його знайду. Не брала я ніякого супермиша, кричить Лілі. З очей у неї ллються сльози. Мама підходить до Тіма і сідає навпочебка. Поясни мені. Що з тобою? Ти сваришся з сестричкою, не хочеш прибирати. Нічого зі мною! бурчить тім. Мама обіймає мишеня. Давайте зараз позбираєш речі лілі, який ти розкидав, а потім займешся своєю кімнатою. І не зволікай, бо друзі в садочку тебе зачекались. Тім хоче до друзів якнайшвидше. Добре! Я приберу, каже тім, ідемо теді. І щойно тім почав прибирати в своїй кімнаті, одразу ж знайшов супермиша в купі іграшок. Мамо, Лілі, Супермиш знайшовся, тім, розмахуючи іграшкою, забіг до кухні. Ось бачиш, як добре, усміхається мама. Лілі, що я подумав, ніби це ти його взяла. І що не робив безладу в твоїй кімнаті? Я так більше не буду, говорить мишеня і простягає сестрі лапку. Мир? Мир. Лілі потискає його лапку і всміхається. Чудово, каже мама. Молодці, що помирилися. А тепер до дитсадка. В дитячому садочку тімно малював нову картину для тата. Червону пожежну машину. Таткові точно сподобається, подумав Тім. Він дуже задоволений собою. Друзі кличуть його гратись. Зараз лишень фарби приберу, говорить Тім. Він акуратно виливає воду зі слоїка у раковину, миє його і ставить на поличку. Пензлики і фарби складає до скриньки. А малюнок вішає, аби просох. Ось тепер можна і погратися. Тім утікає, а інші його не здоганяють. Тут місця багато, можна і у квача погратися. Сьогодні хороший день, вирішує Тім. А ти як думаєш? Чому?